Озброївшись ось такими буклетами, презервативами та червоними стрічками, волонтери розповідають житомирянам про СНІД та способи його поширення.
Сьогодні Всесвітній день пам'яті померлих від СНІДу. І для того, щоб не дати шанс СНІДу, щоб не інфікуватися ВІЛ, потрібно знати, що таке ВІЛ, шляхи передачі і берегти своє здоров'я. Один із шляхів передачі – це статевий контакт, тому от вам є подарунок, презерватив. Бережіть своє здоров'я.
Якщо одні перехожі, лише почувши слово «СНІД», жахаються і відмовляються розмовляти із волонтерами,
Можно мы не будем этого?
А чего такое? День памяти вообще всех, всемирный день. Всемирный день
то інші навпаки, не соромлячись, розповідають про дружбу з інфікованими.
У меня много есть друзей, но, ну, очень много, которые ВИЛ-инфикованы, то есть, ну, я отношусь к этому нормально, то есть, ну, если сложилась так жизнь, так, ну, почему я этих людей отталкивать? Это может случиться с каждым, то есть, если не знать, как предохраняться, то есть, при половом акте, то есть, ну, а жизнь такая она штука. То есть, я не думаю, что таких людей надо отталкивать, их, наоборот, надо поддерживать.
Нині в Україні близько 230 тисяч людей з вірусом імунодефіциту. Серед них не лише дорослі, а й діти. Організатори заходу зазначають, важливим фактором у боротьбі із ВІЛ-СНІД і є профілактична робота та соціальний супровід.
Нужно постоянно говорить о том, что человек с ВИЧ, он не опасен, с ним можно здороваться, дружить, обниматься, пользоваться общими бытовыми приборами. Если нет контакта с кровью или другими биологическими жидкостями прямого, то этот человек такой же человек, как и все другие. В том числе и говоря о том, что принимающий человек антиретровирусную терапию, да, который лечится, он еще безопаснее для окружающих.
Юрій Боровий вже близько 10 років займається профілактикою первинної та вторинної допомоги групам людей, котрі вживають ін'єкційні наркотики та пов'язані із секс-бізнесом. Волонтер зізнається, повністю побороти цю проблему на даному етапі неможливо. Тому головне завдання організації – допомогти.
Проводим информационные занятия для представителей вот этих уязвимых групп, раздаем инфоматериалы, предоставляем бесплатно шприцы чистые, презервативы, для того, чтобы люди могли, ну, вести безопасный образ жизни, потому что мы понимаем, что побороть полностью такую проблему, как наркомания, мы не в состоянии. Но хотя бы помочь людям пользоваться чистым инструментарием и уже на этом этапе предотвратить распространение заболевания, это в наших силах.
Окрім консультативного пункту, на території функціонувала мобільна амбулаторія, в якій можна було зробити безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ. Медичний працівник пані Ліна запевняє, умови для проведення такого тесту абсолютно безпечні як з точки зору стерильності, так і анонімності.
Абсолютно безпечно, бачите, все запаковано, все одноразове. Бачите, тут така безпечна голка.
Все, це вся процедура. Чекаємо 15 хвилин, буде результат.